Сильний повнопривідний мінітрактор з двигуном К М чотириста дев'яносто на двадцятих передніх, на двадцять восьмих задніх колесах. Цей тракторець також обладнаний компресором та ресивером, бічний бак для зручності. Позаду розташована трьохточкова навісна система з прижимною гідравлікою, бачок під компресор, розподільник на дві пари гідровиходів. Кабіна вже йде на подушках. Ну і, звісно, ця зручна дійсно кабіна, просторна кабіна, двохдискове зчеплення, підвісні педалі, реверсивна К П П, вісім передач вперед та вісім назад. Зручно розташовані перемикачі, панель приладів автомобільного зразку, камера заднього огляду, мультимедіа, все це тут присутнє. І, звісно, ціна на цей трактор дев'ять тисяч п'ятсот доларів, присутній обмін на вашу вживану сільгосптехніку. Знаходимось ми місто Хмельницький, доставка у нас безкоштовна.